Я з дві тисячі дев'ятнадцятого року користуюсь своєю бездротовою гарнітурою AirPods Pro. І незважаючи на проблеми та необхідність у процесі експлуатації замінити один навушник, я все ще впевнений, що прошки – ультимативне рішення для будь-кого, хто користується екосистемою яблучної компанії. Тому з боку Apple було досить логічно випустити друге покоління AirPods Pro, яке я і тримаю в своїх руках. За це вже ж величезна подяка магазину iOn у моєму рідному місті Дніпро. А тепер вже традиційне. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. По-перше, найголовніше, AirPods Pro нарешті отримали оновлений кейс, у якому досить багато всього змінилось. Тепер він, як і самі навушники, більше не боїться вологи, і це досить доречно. Взагалі вважаю, що вся актуальна техніка має бути досить захищеною, бо якось неприємно перейматись через якийсь умовний дощ. Добре, що ця проблема більше взагалі не проблема. Як і інша незручність, з якою ми всі постійно стикаємося. Куди в біса подівся цей маленький засранець? Наче я поклав його на стіл, але зараз його там нема. Добре, що цю штуку теж вирішили, бо тепер ви можете змусити кейс трохи попищати. У застосунку локатор є окрема кнопка під цю дію, а в самому кейсі з'явився динамік для відтворення лише цього звуку. І ще декількох системних, але це не настільки важливо. Впевнений, що це буде найактуальніша фіча AirPods Pro два взагалі. Йдемо далі, тепер ви можете вставити в корпус шнурок. Не знаю, на що воно взагалі потрібно, може просто місце зайве з'явилося, але фіча є, то, мабуть, хтось на неї чекав. Останнє про кейс і переходимо до навушників. Тепер AirPods Pro можна заряджати не лише Lightning та MagSafe, а ще й зарядкою від Apple Watch. З одного боку, це дуже круто та може бути зручно. З іншого, як казав класик, U S B Type-C був би значно кращим варіантом замість тисячі портів. Але Apple є Apple, нічого тут вже не поробиш. І тут ви спитаєте мене: Кирило, де можна придбати ці навушники? І ще щоб було надійне сервісне обслуговування та гарантія, що діє по всій території України. Моя відповідь дуже проста. Якщо вам потрібна будь-яка техніка Apple, то краще за все звернутись до мережі магазинів iOn. Магазини iOn знаходяться у Києві та Дніпрі, але якщо є бажання, можна замовити гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Хоча особисто я раджу все ж таки заглянути в магазин. Тут працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple все. До речі, якщо з вашим Apple девайсом щось станеться, ви можете звернутися до авторизованого сервісного центру iOn у Києві та Дніпрі, або надіслати проблемний продукт поштою. А якщо буде потрібно замінити будь-яку частину вашого пристрою, iOn гарантує використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі цього відео, але краще приходьте в магазин та зацініть все самі. Якщо Apple, то iOn.
Тепер самі навушники. Apple розробили для них оновлений чіп ейч два, який насправді досить сильно змінює досвід від експлуатації пристрою. А вже ж в першу чергу треба відзначити якість звуку. Тут буде важко, бо я у захваті від того, як звучать перші прошки, але маю визнати, що різниця із другим поколінням є, і вона реально суттєва. Особливо, якщо ви любите насичений глибокий бас. Ніколи не розумів, як можна у відео розповідати про якість звуку без можливості вам цей звук показати, але я спробую. Звучать AirPods Pro два так, як я б хотів, щоб вони звучали. Все на своїх місцях, та будь-який жанр музики навушники вивозять на тверду п'ятірку. А вже ж треба розуміти, що це все ще звук через Bluetooth, тому ніяких аудіофільських штук тут немає. Але факт є факт, це все ще найкращі бездротові навушники, які я коли-небудь слухав. А знаєте, що ще найкращого я слухав? Звук, з яким я покажу вам сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Дякую вам за підтримку та нагадую, що ви також можете потрапити в мій наступний ролик. Для цього лише потрібно підтримати канал гривнею за посиланням в описі цього відео. Але на вашому місці я б обирав собі AirPods Pro два не через якість звуку, а тому, що воно реально зручно. Якщо у вас, як, наприклад, у мене, є декілька яблучних девайсів і ви інколи користуєтесь їми одночасно, то фіча із безшовним переходом між під'єднаними пристроями вас приємно втішить. Прикольно, коли не потрібно перейматись через цю дрібницю. Як то кажуть, воно просто працює. Як, наприклад, і оновлений сенсор, який розуміє, коли навушник у вашому вусі. Увіткнули, музика грає. Дістали – не грає. Класика. Але тепер до вже звичного керування за допомогою стискання ніжки навушника додається сенсорна панель, яка дозволяє налаштувати гучність. Прикольно, але я все одно буду керувати відтворенням лише на Apple Watch. І нарешті прийшов час поговорити про те, заради чого ви начебто увімкнули це відео. Активне шумозаглушення та режим прозорості. Воно реально працює так, як Apple показали під час своєї презентації. Затиснули ніжку навушника, весь світ вимкнувся, і ви залишаєтесь на самоті зі своєю музикою. До речі, саме тому я вважаю, що AirPods Pro – це найкращий варіант для всіх, хто постійно мандрує. Розумію, що на зараз це, на жаль, не дуже актуально, але сто відсотків не варто цим нехтувати. Самі Apple кажуть, що у других прошках активне шумозаглушення працює вдвічі ефективніше, ніж у перших. Як на мене, воно точно якісніше, але чи вдвічі – не знаю. Щодо режиму прозорості, особисто мене він вражає майже не більше, ніж шумозаглушення. Мікрофони у прошках настільки файно відпрацьовують, що інколи я взагалі забуваю, що вони були в моїх вухах. У другому поколінні до цієї опції Apple приробили можливість знижувати шум від якихось надгучних джерел, наприклад, звуків будівництва чи, як вони самі вказали на своєму сайті, сирен. Щодо автономності, це схоже на правду, ви зможете користуватись AirPods Pro два до шести годин. І це з активним шумозаглушенням. А кейс надасть вам ще двадцять чотири години, тому в цілому виходить тридцять годин.
Ще дуже багато часу під час презентації приділяли Spatial Audio, тобто об'ємному звуку. Я цю штуку вмикав, і воно реально прикольно, але я б ніколи не сказав, що це якась кілер фіча. Якщо це спробувати якось описати, то ось ваша голова. З двох боків грає музика у своїх каналах. Ви повертаєте голову, а AirPods фіксують положення сцени відносно вашої голови. Якось я собі це уявляю приблизно так. Цікавий досвід, але в перший ж день я набавився з цим і більше ніколи не вмикав. Що ж, отакі в мене враження від нових яблучних навушників. Ой, майже забув. Офіційно зараз в Україні AirPods Pro два можна придбати за дванадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А де це краще зробити? Правильно, за посиланням в описі цього відео. Але чи раджу я це робити? сто відсотків так, без питань. Якщо ви користуєтесь айфоном, це ваш ідеальний варіант. Якщо ви користуєтесь ще якоюсь технікою Apple, другі прошки просто топ. Але чи варто оновлювати своє перше покоління AirPods Pro на AirPods Pro два? Я б сказав, що ні. Так я хотів сказати, коли готував цей матеріал, та ще не встиг провести повний день використання цих навушників. Але об'єктивна реальність мені підказує, що навіть я, дуже фінансово охайна людина, став би витрачати гроші на таке оновлення, тому що ці штучки, ці навушники – це просто шок. Особливо від якості звуку я залишився у повному захваті, тому якщо ви колись думали придбати собі AirPods Pro два чи ні, так, це справді дуже вдала ідея. А якими навушниками зараз користуєтесь ви? Залишайте ваші відповіді в коментарях під цим відео. А якщо цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі під відео. Ви дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу. Ви найкраще. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!